Вітаю, друже! Ось і настала зима. Давай назвемо з тобою ознаки зими. Скоро буде незвичайний день, а день чудес, день доброти. Миколай прийде сюди. Миколай до нас іде, радість людям він несе. Хто ж такий святий Миколай? Це добрий дідусь, який любить чемних дітей і дарує їм подарунки. Вірять, що у цей день щиро загадані бажання обов'язково здійснюються. І тому діти пишуть листи Святому Миколаю, розповідаючи про свої добрі вчинки та бажання отримати найгарніший, найсмачніший подарунок. Чемним діткам кладуть під подушку подарунки, як от солодощі чи книжки, а неслухняним – різочку. Назви добру справу. До Дня Святого Миколая існує традиція прикрашати ялинку новорічними кульками. Поміркуй, яку форму має новорічна куля? А на яку геометричну фігуру схожа ялинка?
Чому ялинку називають вічнозеленим деревом? Що дають людям дерева? Що трапиться, якщо вирубати всі дерева? Чому бажано прикрашати штучну ялинку, а не живу? Друже, пропоную тобі зліпити та прикрасити печиво, яке Миколай дарує чемним діткам. Чекаю на фото твоєї роботи. Бувай!